Незалежна комісія Всесвітнього антидопінгового агентства під керівництвом Річарда Макларена опублікувала доповідь, в якій звинувачує Росію в масових махінаціях з допінгом під час Олімпійських ігор в Сочі, зокрема. Доповідь стверджує, що підміна допінг-проб була організована на державному рівні із залученням до цієї роботи декількох федеральних структур. Пояснює автор доповіді, який очолює незалежну комісію, канадський професор Річард Макларен.
The system was set up after Russian authorities felt it was an abysmal medal count by the Russian Olympic team at the twenty ten Vancouver Winter Olympics, and was in place until at least August of twenty fifteen.
Цю систему почали застосовувати після того, як російська влада усвідомила провальний результат своєї команди по кількості медалей на зимовій олімпіаді дві тисячі десятого року в Ванкувері. Система використовувалася щонайменше до серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Згідно зі звітом, допінг-результати міняли трьома шляхами знищення, фальсифікації чи маніпуляції результатами. Іноді використовували по одному методу, іноді усі одночасно, йдеться у звіті. Перед іграми спортсмени здавали чисті проби сечі, коли препарати були відсутні у їхній системі. Далі їх зберігали у морозильнику. Атлети ж знову починали приймати допінг. Під час ігор вони здавали зразки сечі під наглядом незалежних допінг-контролерів, як завжди. А у випадку зимової олімпіади в Сочі, в ніч після здачі аналізів, співробітник лабораторії через дірку в стіні передавав потрібні проби офіцеру Еф Ес Бе. Зокрема, у реєстрі співробітників він фігурує як інженер-водопровідник, йдеться у звіті. Той у суміжній кімнаті розкривав контейнери і замінював вміст на сечу зі сховища Еф Ес Бе. Загалом у тексті згадуються тридцять різних видів спорту, які заторкає допінг-скандал. Найбільше постраждали такі види, як легка та важка атлетика, боротьба, веслування, велосипедний спорт, футбол, фігурне катання та інші.
Two questions to Richard or to, to Mike. Uh,
My, my job, my mandate was to investigate and provide a report and to establish facts.
Моє завдання – розслідувати та скласти цей звіт, з'ясувати факти, каже Річард Макларен.
Uh, it wasn't to make recommendations, uh, and I have not made any recommendations.
Цей звіт не дає рекомендацій, і я їх також не роблю.
There are no recommendations in the report. No recommendations have been made.
Інформація в цьому звіті призначена для ознайомлення.
The information is in the report for others to take, absorb, and act on, and uh, not for me to make recommendations about, and I have made none.
Інші можуть брати її до уваги та діяти відповідно. А я нічого не рекомендував.
Говорим и с нашими коллегами из внутренней по этой структуре ее доказательности отношений.
У Москві засудили цей небезпечний рецидив політичного втручання в спорт, що розгортає сценарій нової холодної війни, результатом якої є недопуск російських атлетів до літніх Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро.